Тепер давайте розглянемо, як буде виглядати та задача на цикл for, яку я вам розповідав з студентами. Умовно, давайте напишемо students дорівнює, і тут буде список студентів. Нехай там буде декілька імен. Влад, Антон, там далі там, Іван, і нехай буде там четверте, просто невеличка групка студентів у нас буде. Це Діма. І наша задача пройтись по кожному з цих елементів і просто написати, я не знаю, там, студент такий-то присутній. Як це можна зробити? Це можна зробити насправді циклом while. Є такий метод len, який нам поверне довжину цього списку, але так як ми з колекціями ще не працювали, і взагалі для такої задачі цикл while не дуже підходить, набагато краще це буде зробити за допомогою циклу for. Тож, пам'ятаємо структуру for. Далі визначаємо змінну student. Ну, або можна і, але я напишу student, щоб зрозуміло було, що у кожний момент часу в цій змінній в мене ім'я студента. Student in. І далі колекція елементів — це students з S. Якщо ви там заплуталися, не зрозуміли, навіщо я його називаю однаково, ні, воно не однаково називається. І ось в нас колекція елементів. Ми кажемо, що кожен момент часу, будь ласка, бери одне ім'я з колекції students і клади його у змінну student. І далі, що ми можемо тут робити? Ми можемо насправді робити що завгодно, там, просто щось там написати туди-сюди, і нічого не зміниться. І ми просто 4 рази щось виконаємо. Але цикл for створений для того, щоб просто робити якісь речі по більшій частині, ми хочемо робити щось з цим студентом. Зараз я вам покажу варіант форматування рядка, який ми ще не проходили, але, ну, потрошку проходимо, і от будете розбирати, як ми можемо писати. Пишемо F і далі лапки. Далі пишемо там student, student, так, student, двокрапка. Тут я хочу написати ім'я студента. Я беру ось такі фігурні лапки і пишу назву змінної. Student is here. Що це означає взагалі? F-стрінга, вона працює таким чином, що ми пишемо просто якісь елементи рядочку і всередині вшиваємо значення змінної. В значення змінної в студент у нас потрапляє якесь ім'я, спочатку Влад, потім Антон, потім Іван. І ми будемо друкувати ось цей рядочок. Якщо враховувати знання, які ви знаєте, ми б таке саме могли б зробити ось так. Student, так, student, двокрапка, далі плюс наша зміна, плюс is here.
Таким чином, ми отримали такий самий результат. Але, як ви бачите, з f-string це набагато охайніше, тому давайте її і використовувати. Давайте перед тим, як запуститься цей код, пробіжимося йому очами і спробуємо зрозуміти, як програма взагалі виконується, яка в неї логіка, як працює інтерпретатор. Що відбувається? Ми створили змінну, поклали туди колекцію елементів, список елементів. Про списки ми поговоримо трошки пізніше, тому зараз не лякайтеся. Далі ми кажемо for student in students. Типу, проходься циклом for по списку students і клади кожне поточне значення, типу кожен елемент, у змінну student. І далі print і запринти мені student. І він що зробить? Він покласть Влад до student, розпечатає цю історію. Цикл закінчиться, він перейде сюди знову і візьме наступний елемент, це вже буде Антон. Покладе Антон до змінної student. І далі піде виконуватись блок коду. Блок коду закінчився виконання, ми перейшли знову до students, перейшли до наступного елементу, і так до тих пір, коли ми вже не зможемо перейти. Коли ми не можемо перейти, він бере бац і виходить. І давайте зробимо тут якийсь print. Done. Просто напринтимо, скажемо, що все, ми закінчили. Давайте запустимо цей код, подивимось. Student Vlad is here, student Антон, Іван, Діма і потім done. Тобто після Діми нам нема куди було йти, ми з цього циклу потім сюди вже не переходили, а просто вийшли. І все. І запринтили done. Таким чином виглядає цикл for. Виглядає максимально просто, нескладно, тому я вам і кажу, що повертатися 10 разів на одні й ті самі задачі немає, ну, типу, на ті самі уроки немає ніякого сенсу. Вам просто потрібно буде <clears throat> вирішувати задачу і практикуватися у аналітичному мисленні, у логічному мисленні, щоб перебудувати ваш розум на оцей програмістський лад, і все у вас вийде. І на цьому я про саму концепцію циклу for хочу завершити, і далі хочу вам показати ще саме приклади вирішення якихось задач на цикл for, щоб вам не було прям супер там лячно, коли ви будете вирішувати домашні задачі, щоб ви вже розуміли, а як це все може виглядати.